Якщо ми з вами звернемося до визначення здоров'я Всесвітньої організації охорони здоров'я, то вони кажуть, що здоров'я – це повне фізичне, моральне, духовне, соціальне здоров'я, а не тільки відсутність патології. Тут важко не погодитись, напевне, тільки в кохання визначень більше, так? Крім здоров'я. Це однозначно. Це перший дуже важливий момент, так? Щоб почати з нашу лекцію з вами. Е, вартість фармпродукції надзвичайно зросла. І, напевно, в рази. Так? Не будемо про це говорити. Перейдемо до наших БАДів. Поки це БАДи, дорогі мої, я потім постараюсь пояснити, чому це БАДи. Так? І що таке БАДи, а що таке фітопрепарати. Надзвичайно важливий момент. Дуже багато, якщо майже не все, так? Майже все, залежить від нас самих. Ми говоримо про наш продукт. Він просто незрівнянний з іншими компаніями, і тому мені інколи навіть не цікаво порівнювати якість одного продукту з якістю іншого. Сказати, що е, допоки ми, лікарі, не зрозуміємо, що організм в першу чергу треба нагодувати, здоров'я не буде.